Луцька мерія докинула ще 16 мільйонів гривень на будівництво парку на Набережній. Нещодавно я розповідав, що будівництво нового парку вздовж Стиру від мосту на Ковельський до мосту на Шевченка подорожчало десь так мільйонів на 20. Тепер же мерія хоче укласти прямий договір із тим самим підрядником, а це є товариство «Житлобуд-2», на додаткові роботи. І вартують вони 15,99 мільйона гривень. Тобто 15,99 мільйонів. Тобто без одної сотої, без 10 тисяч 16 мільйонів. Офіційно це пояснюють тим, що під час будівництва нібито виникла потреба в додаткових роботах, які не були передбачені початковим проєктом. Ну і для цього проєктну документацію скоригували, отримали новий експертний висновок, і тепер замість нового тендеру місто напряму укладає ще один договір із підрядником. Як же це все пояснюють в мерії? А там посилаються на постанову Кабінету міністрів, яка каже, що під час воєнного стану можна укладати додаткові угоди без нових торгів, якщо роботи технічно пов'язані з основним договором і якщо вони не перевищують 50% його вартості. Тут є дуже цікавий і підозрілий момент. Основний договір з «Житлобудом-2» на 31 мільйон 99 сотих мільйона гривень, тобто 31,99, майже 32 без 10 тисяч. А сума додаткових робіт, як ми вже говорили, 15,99 мільйона гривень. Як цікаво виходить, додаткові роботи, які з'явилися, вони виявилися, що вартують рівно стільки, скільки можна збільшити згідно з постанови Кабміну без проведення тендеру. Магія просто. І що ж це означає на практиці? Фактично, будівництво парку на набережній знову дорожчає. Ще влітку йшлося, що весь проект обійдеться майже в 70 мільйонів гривень замість початково запланованих 50. Ну і схоже, як і в випадку з реконструкцією Батьківщини, ситуація повторюється. І це може бути не фінальна крапка в кошторисі так званої Луцької зеленої мрії. Максе, що ти про все це думаєш?
Знаєте, вийшло як у тій задачці. З Луцька зі швидкістю 80 км на годину виїхав поїзд із грошима. Але він не повернувся.